Делегація українських мерів, зокрема і голови Тростянецької громади Юрія Бови, розпочала офіційний візит до Сполучених Штатів Америки з важливої зустрічі у мерії Вашингтону. Українські посадовці провели переговори з керівником адміністрації міста Вашингтон Кевіном Донах'ю. Під час зустрічі сторони обговорили ключові питання співпраці між американськими та українськими містами, а також шляхи залучення американських компаній до процесу відбудови України, яка продовжує боротися з наслідками російської збройної агресії. Серед головних тем – надання допомоги українським військовим та постраждалим родинам. Американські партнери висловили готовність підтримати Україну не лише гуманітарною, але й економічною допомогою, а також посилити співпрацю в сфері розвитку інфраструктури та економіки. За підсумками зустрічі сторони домовилися про подальші контакти на рівні заступників департаментів міжнародного розвитку та економіки. Це відкриває нові можливості для тіснішої взаємодії між українськими та американськими містами, зокрема в контексті залучення міжнародних інвестицій до процесу відбудови постраждалих регіонів України.